Мої вітання. Традиційно у цій порі ви дивитесь програму «Гість УНТ» на телеканалі Українське народне телебачення. Аби внести ясність у нинішню економічну ситуацію в країні та мати уявлення щодо позиції України на політичній арені і в контексті світової кризи, ми запросили до студії народного депутата України, заступника голови парламентського комітету з питань промислової та регуляторної політики, віце-президента Парламентської асамблеї країн Чорноморського регіону, доктора економічних наук, професора Миколу Андрійовича Янковського. Мої вітання, Микола Андрійовичу, дуже приємно з вами познайомитись. Скажіть, будь ласка, чи є зараз шанс в нашій країні досягти більш справедливих умов щодо газових постачань з Росії?
Да, дійсно, ви правильно поставили питання, що скоро у нас буде зима, тому у нас газове питання, як завжди, кожен рік дуже складне. Але ці складнощі почались не сьогодні і не цього року. Ці складнощі у нас почались з 2008 року. І в 2008 році було зроблені головні помилки. Це перш за все те, що ціни на газ не домовлялися влітку, а почали домовлятися взимку, потім був підписаний кабальний контракт по газу, тому сьогодні виникли ці складнощі. І сьогодні, на мій погляд, я все життя своє трудове працював з газом. Спочатку із коксовим газом, потім ми перейшли на природній газ. Таким чином, де-то біля 30 років я працював з природним газом. Так, коли отримав запрошення на передачу, я підрахував, що за той час, коли я керував великими хімічними підприємствами, якими керував, переробили 66 мільярдів кубів газу. Це сьогодні річна потребність України в газі. Тому я розумію цю тему добре і розумію, так як я працював в хімічній галузі і випускали мінеральні добрива, які проблеми можуть бути у цієї галузі по випуску мінеральних добрив, якщо вона буде купувати газ по $450 за тисячу метрів кубічних. Тому, безумовно, і президент нашої країни, і уряд намагались впродовж 2010-2011 року вирішити по домовленості з Росією з тим, щоб була справедлива ціна на газ. Вона дійсно сьогодні несправедлива. І Не тільки в мене, а й у багатьох людей викликає подив, що Росія зайняла таку жорстку позицію, тому що в Германії ціна на газ дешевша, ніж у нас. Якщо кажуть, що в деяких країнах дорожче газ, чим у нас, там, наприклад, я чую такі висловлення голови «Газпрому» Міллера, там, що в Польщі, в Румунії, але ж там захист ринку набагато більший, захист ринку і більш монополізований, чим у нас по мінеральним добривам. Тому ця ціна на газ, вона вдарить по всім. Вдарить по аграріям, які потребують і мінеральні добрива, і паливо, і інші продукти. Це вдарить по всьому населенню. Тому сьогодні, якщо не домовитись, а потрібно, не дивлячись ні на що, домовлятися, то інший шлях – це суд. Тому що іншого виходу у нас нема, так як контракт підписаний був на 10 років. І 10 років в таких умовах ще записано, що ми не повинні брати газу менше, ніж 33 мільярдів. Тоді ми повинні реекспортом займатися. Тому що ми можемо зекономити. Ми вже в слідуючому році можемо зекономити там десь біля 7 мільярдів. Сьогодні є плани по будівництву терміналу по зрідженому газу на 10 мільярдів кубів, а це достатньо велика доля буде в газу. І таким чином і президент, і уряд працюють над тим, щоб зменшити закупівлю газу в Росії до 12 мільярдів проти сьогоднішньої цифри, яка мінімально встановлена 33. Якщо ми беремо менше, ми повинні платити штрафні санкції. І штрафні санкції 300% зимою і 150% влітку.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чому саме Росія зайняла таку жорстку позицію?
Ну, перш за все, <clears throat> Росія поставила умови. Це продаж або об'єднання, як вони кажуть, «Газпрому» і НАКу «Нафтогаз». Фактично це поглинання, тому що якщо сопоставити капіталізацію «Газпрому» і НАКу «Нафтогаз України», це дуже різні речі. І ми там будемо займати десь 10%. Тому було на першому етапі поставлено питання з тим, щоб вийти на IPO, підняти капіталізацію НАК «Нафтогаз України» і потім вже дивитися на співвідношення, скільки стоїть «Газпром» і скільки стоїть НАК «Нафтогаз». Тобто були різні варіанти. Але сьогодні Росія запропонувала білоруський варіант. Як ми бачимо, Білорусь тільки від цього програла, тому що вона закуповує газ по $280 за 1000 метрів кубічних, і при цьому у них немає, як кажуть, труби. Тому це сьогодні можуть розказувати, що да, давайте ми викупимо у вас вашу мережу і потім знизимо ціни на газ. Але це знову може бути тільки тимчасово. І друге питання – це союз, таможенний союз, тобто митний союз. Митний союз, враховуючи те, що Україна у Всесвітній організації торгівлі, для України зразу вступити неможливо. Тому нужно згодити з багатьма, з багатьма країнами вступ до Митного союзу Росія, Казахстан, Білорусь.
Президенту Віктору Януковичу не відмовиш у хоробрості. Він розпочав реалізацію реформи не на словах, а на справі, розуміючи, що його рейтинги можуть впасти, проте зі сподіванням витягнути нашу країну. Як на вашу думку, чи зможе команда досягти успіхів уже в 2012 році, році парламентських виборів?
Дійсно, без реформ подальшого розвитку України і я не бачу. Я не бачу подальшого розвитку України, тому що ми ці всі роки незалежності, ми практично не робили реформи, а плили по течії. Куди нас занесе? Тому, дивлячись в майбутнє, президент, не дивлячись на те, що рейтинг падає, він ці реформи продовжує творити. Я думаю, що народ України повинен уже слідуючого 2012 року відчути, тому що сьогодні видно, як зростає економіка. Економіка дійсно зростає, зростає аграрний сектор, зростає промисловий сектор. І особливо ми відчуваємо зараз це по аграрному сектору, тому що в цьому році буде самий високий урожай за всі роки незалежності. Ми це бачимо і по цінам, що в нас і було і в серпні, і в подальшому, я думаю, в серпні була дефляція, в подальшому буде, якщо інфляція, то буде невелика, тому що, як ми знаємо, що і овочі всі подешевшали, і цей урожай дуже допоможе Україні стримати інфляцію. Стримаємо інфляцію, буде тверда валюта, буде перспектива хорошого бюджету на 2012 рік, який на слідуючій неділі парламент буде розглядатись на Кабінеті міністрів і буде передан парламенті. І там, я думаю, в проєкті бюджету вже буде видно те, що можна зробити для народу в слідуючому році. Це перш за все і те, щоб підняти і заробітну плату, і підняти пенсії, то те, що кожну родину турбує.
Більшість аналітиків сьогодні критикують Україну за якість її росту, додає економіка країни в галузях сировинної і напівфабрикатної обробки, залишається енергоємною та недостатньо інноваційною. Прокоментуйте, будь ласка.
Дійсно, що Україна, так як не реформувалась, вона зорієнтована на важку промисловість. У нас ще недостатньо прошарок середнього і малого бізнесу, недостатньо трансформації в інші і диверсифікації в інші галузі. Але я бачу все-таки перспективу. Я бачу перспективу і ще. От, наприклад, я такий приклад приведу. Україна знаходиться на 10-му місці по споживанню природного газу, а Китай знаходиться на 12-му місці. Порівняти ВВП України і Китаю. Тому що в Китаї диверсифікований ринок енергоресурсів, і вони використовують багато вугілля, і багато нафти, і інших, в тому числі скрапленого газу. Тому я думаю, що наше головне завдання – це диверсифікація. Диверсифікація наших галузей, нашого народного господарства. Але показники є, де ми на рівні європейських країн. Я дивився статистику і був дещо здивований, що по кількості мобільних телефонів на 100 чоловік ми займаємо таке ж місце, як і Германія. Тому ми багато розмовляємо, але я думаю, що колись ця кількість перетвориться в якість. Тому є галузі, де ми вже достатньо, а інформативні технології – це дуже важливо, що ми вже на достатньому рівні. І дійсно нам потрібно реформувати і нашу охорону здоров'я, і фармацевтичну нашу галузь, особливо, тому що 70% ліків завозиться по імпорту. Тому ми можемо заміщати ці важкі галузі більш легкими, де менше енергоспоживання і менше використовується таких важких ресурсів.
Федерація профспілок України нещодавно поширила інформацію, згідно якої показник ВВП на душу населення України в 5 разів нижче, ніж у розвинутих країнах, а рівень оплати праці у 20 разів. Це правда, що українська економіка може безболісно підвищити заробітну платню в 2 рази і не спровокувати всплеск інфляції?
Ну, як <clears throat> кажуть, знаєте, що ВВП на хліб не намажеш. Тому ВВП – це така абстрактна цифра. Якщо сьогодні правильно підрахувати ВВП, то можна навести такі цифри, що ВВП Китаю вищі за Сполучені Штати Америки. До ВВП – це ще не рівень життя. Наприклад, в Лівії ВВП був вищий декілька разів, чим на Україні. Але ми бачимо те, що бачимо. Тому я хотів би, щоб порівнювати ще рівень цін в різних країнах. І, безумовно, потрібно підвищувати заробітну платню. Але її потрібно підвищувати, а, щоб інфляцію стримати, тому що те, що підвищимо, з'їсть інфляція, і б, щоб ми робили все для того, щоб зростала економіка. Економіка буде зростати, буде дійсно зростати ВВП, але головне, що буде зростати заробітна плата і пенсії, які б не ускорили інфляцію, а які б на економічно обґрунтованому рівні держалась інфляція. Я впевнений, що уряд в слідуючому 2012 року буде робити висновки із цього року, як боролися з інфляцією, з тим, щоб в слідуючому році був ріст дійсно реальної заробітної плати, а не номінальної.
Сьогодні часто кажуть про можливість нової хвилі кризи у світовій економіці. Ви, як автор наукових праць з кризової тематики, що можете сказати з цього приводу?
Ну, якщо дивитися глибину цього процесу, то дійсно, як показує світова практика, нема ні одної людини в світі, яка б точно спрогнозувала, чи буде криза, чи ні. Дійсно, сьогодні турбулентність в світовій економіці велика. Особливо турбулентність велика економіки і в Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, таких як Португалія, особливо Греція, Іспанія, Італія. Але я думаю, що людство в цілому вже зрозуміли глибину того, що може привести друга хвиля кризи. І будуть приймати і уряди особливо, і всі люди будуть більш зважено підходити до економічних процесів. Це торкається і кредитів, це і відношення до економіки в кожній країні. Наприклад, візьмемо Грецію. Велика допомога була зі сторони Європейського Союзу Греції. Були великі забастовки, були протести. Але закінчилось тим, що в Греції виріс дефіцит бюджету. Тому дуже зважено потрібно і профсоюзам, і всім підходити до простого до простої вимоги: підвищити, підвищити, підвищити. Безумовно, підвищати потрібно, але з тим, з можливостями нашої економіки.
У 2012 році на нас чекає велика подія у сфері спорту. Це, звичайно, Євро 2012. Чи готова наша країна до чемпіонату, як ви вважаєте?
Євро 2012 – це подія, ну, в незалежній Україні, величезна подія, це і світового значення. Тому я бачу, які зусилля президента і уряду покладені на вирішення цієї проблеми, і те, що ми бачимо, як міняються і стадіони закінчуються, і аеропорти наші будуються. Я впевнений, що ми підійдемо до Євро 2012 на високому рівні. Дійсно, де в нас є проблеми сьогодні, це дороги наші. Тому я впевнений, що уряд доложить всіх зусиль, де щоб цю проблему вирішити.
Останнім часом ми спостерігаємо таку тенденцію, як розбудова доріг. У різних районах міста з'являються нові розв'язки. Ремонтні роботи йдуть повним ходом. Які прогнози щодо цієї сфери на майбутній рік?
Я хотів би зауважити, що це торкається не тільки міста Києва, а й обласних центрів, і других міст. Так як я їжджу по країні, я бачу, скільки робиться. І я взагалі знаю, що це давня мрія президента, коли він ще робив губернатором Донецької області, він приділяв уваги дуже багато будівництву доріг. І він оголосив програму будівництва доріг і в подальшому, що кожен рік будуть вкладатися багато мільярдів гривень, те, щоб розширяти і робити транспортні коридори, і дійсно з'єднувати Україну з Європою.
Дуже дякую вам за повну відповідь, дякую за зустріч. Приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Сьогодні в нашій студії був народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань промислової та регуляторної політики, віце-президент Парламентської асамблеї країн Чорноморського регіону, доктор економічних наук, професор Микола Андрійович Янковський. Ну а я з вами прощаюся до наступних зустрічей на телеканалі Українське народне телебачення. На все добре!